Кілька десятків автомобілів з іноземними номерами проїхались Івано-Франківськом на підтримку законопроектів, які дозволять українцям купувати автомобілі в Європі за доступними цінами. Частково вирішити таку проблему в країні дозволить законопроект п'ятдесят п'ять шістдесят сім, який передбачає можливість і право українського громадянина тимчасово ввозити автомобіль на іноземній реєстрації в Україну. Необхідність сплачувати за це кошти в державний бюджет приблизно від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти і більше євро на рік, залежно від автомобіля впродовж двох місяців з дня набрання чинності закону. Всі автомобілі, які мають певні порушення по митниці, зможуть пройти офіційну процедуру оформлення тимчасового ввезення, сплативши ці платежі.
Мати розмитнення приблизно як в Європі, як у наших найближчих сусідів, це Польща, Литва, там вся Прибалтика, Словакія. І до того періоду, поки буде прийнятий цей закон чи ці умови, ми об'єднуємо всіх власників автомобілів на європейській реєстрації, тому що вони вже перший крок зробили до доступних автомобілів. І от всією такою великою громадою ми намагаємося донести до керівництва держави, що зворотнього шляху немає.
Олег Наконечний придбав автомобіль у Польщі, зараз їздить на транзитних номерах. Каже, прийнятий законопроект допоможе усім, хто має автівки з такими ж номерами, як у нього.
У нас в Україні дуже мізерні зарплати і дуже високі ціни на автомобілі. Тобто я безпосередньо, як власник автомобіля на іноземних номерах, я відчуваю цей комфорт, відчуваю це, що хороше авто по хороших цінах. І ну, я не готовий як власник переплачувати такі великі гроші за автомобілі, які знаходяться на українських номерах і по великих цінах.
Автомобілісти колоною стартували від адмінбудинку облдержадміністрації та проїхались вулицями Івана Франка, Незалежності, Бандери, Коновальця, Петлюри, Довженка, Мазепи, Новгородська, Галицька. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.